Вітаю, друзі! Був я сьогодні в Т С Ц дванадцять сорок дев'ять, це у Дніпрі на Правді. Е, На одинадцять нуль вісім в мене була запис електронна. Я приїхав десь без десяти хвилин одинадцять, на одинадцяту, чекав, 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 чекав. Мене так не, не викликали, у них там е, велика черга, е, попри те, що це електронна черга, і е, вони ж не повинні, не повинні е, приймати громадян без черги. Ні, в них там черга, там вони так завалені роботою. В одинадцять сорок вісім об'явили повітряну тривогу. Я пішов до машини, взяв папір, е, взяв е, свої документи, прийшов, наковиряв на них скаргу, Е, що е, е, в мене вказаний час, е, час я, вказаний час я не потрапив на прийом. Мені там е, запропонували: давайте ми вас без черги приймемо, ви особа з інвалідністю, УБДшник, там, ну, всі, всі блага, чого вони сказали, я кажу, е, в вашому регламенті роботи прописано одинадцять нуль вісім. Не дванадцять нуль вісім, не тринадцять нуль вісім, а одинадцять нуль вісім. А я прочекав вас е, чорті е, скільки часу. Тобто потратив, е, е, сказав їм, не треба мене при- приймати, чи згідно чинного законодавства прийміть мою скаргу. Е, Вони там е, знову ж по безпреділу, там е, треба копії документів, щоб встановити вашу особистість. Ну, ми до цього ще вернемось. Е, Я кажу, згідно закону, там немає такого. Там все, вся інформація міститься в шапці е, т- заяви і те, що я і зложив. Там е, всі мої посвідчення і всі інші дані є. Ну, суть не в тому. Я їм сказав, я запишу ще на один прийом, прийду. Якщо наступного разу така ж сама історія, кажу, я вже поїду в обласний центр писати на вас скаргу. Ну, десь так. Тобто люди, пра- люди працювати не хочуть згідно свого, свого ж регламенту. Е, е, Оці відоси, там, де рішали, там бігають, щось рішають. Мені е, треба вибракувати авто, е, тому що його в мене давно немає. Е, Тобто, ну, я не хочу пользуватися е, послугами чиїмось а- і- або бігати з, з цими посвідченням. Є регламент, будь ласка, працюйте. Не дойде, буду писати далі. Ну, десь ось, ось так.